Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую таро-прогноз для овнів на лютий місяць. Як і раніше, діставатиму дві карти на кожен тиждень, їх зазвичай в чотири. По дві карти дістаю і дивлюся, що вас буде очікувати, дорогі овни. В руках у мене колода Таро Райдера Вейта, класична колода. Всім рекомендую, хто тільки, можливо, планує починати свій шлях у вивченні Таро. В подальшому вам буде простіше саме з цими навичками. Перша карта «Влюблений», старший аркан, чудова карта. Дуже багато знайдуть е, любов, багато представників знаку Овен познайомляться з кимось. Якщо це в професійній сфері, можливо, ви знайдете якогось нового клієнта або будете з кимось напряму співпрацювати. Наступна карта. Але карта говорить точно про партнерство. Друга карта на перший тиждень. П'ятірка мечів. П'ятірка у нас така трошечки кризисна карта, карта боротьби, карта, знаєте, ну, ви вийдете переможцем з цієї історії, але буде важко. Це карта боротьби. Можливо, ви будете боротися якраз таки за якогось клієнта. Або, можливо, ви там займаєтесь якимось там трейдами, чи як це сказати, і будете намагатися і старатися максимально, щоб там вашу компанію прийняли заявку, або ви там будете кудись подаватися, не знаю, вступати, можливо, починати навчання і будете боротися за бюджетне місце. Наступна карта на другий тиждень, перша. П'ятірка кубків, знову п'ятірка. Після ось цієї якоїсь боротьби, яка може триває або триватиме у вас на початку лютого, головне не, знаєте, не засмучуватись, грубо кажучи, оскільки по карті ми можемо побачити те, що е, тут три кубки, вони перевернуті, стоять попереду, людина така засмучена і дивиться на них. Але людина не бачить, що позаду знаходяться два наповнені кубки. Тому звертайте увагу трошечки, знаєте, можливо, ширше тут порядок карт, тобто відкрийте для себе щось нове в цій, в цій історії, або відокремте негатив і побачите позитив. Далі.
Карта уміряності. Схожа, до речі, карта, також говорить про емоції, тобто, що це має бути не з пустого в порожнє, не якісь там пусті балачки, якщо це все-таки партнерство з якоюсь там людиною або компанією, або на роботі. Можливо, хтось знайде роботу. Але, ну, або в процесі пошуку роботи, але, знаєте, буде важко там якісь, можливо, приймати відмови при працевлаштуванні. Але, знаєте, карта ще говорить завжди про те, ось це врівноваження, що як воно має бути, так воно буде. Третій тиждень для овнів в лютому. Дивимося. І також знову чаші. Дуже емоційний буде місяць, я так думаю. Це в нас вісімка. Вісімка кубків. Також тут людина йде від емоцій. Людина йде від емоцій, тобто залишає якусь уже історію, тобто, скоріш за все, що ви змогли знайти правильне рішення і побороти всі складнощі емоційні, ну, що головне. І, знаєте, полишити, полишити ось це все і піти далі. І тут рекомендацію робити саме, саме так. Наступна карта на третій тиждень – Король мечів. Король мечів – це чоловік повітряної стихії, близнюки, діва або водолій, або спеціаліст в сфері думок, тобто законодавства. Це юрист, нотаріус, якийсь, я не знаю, адвокат, хтось, хто володіє інформацією. Ну, можливо, це хтось якийсь там чоловік, або якраз таки людина з тієї компанії, з якою ви там будете співпрацювати, зустрічатись і так далі. Тому, можливо, ця людина допоможе вам якось у вирішенні ситуації, але якимось чином вона відіграється в лютому. Далі. Четвертий тиждень, перша карта для овнів. Башня. По башні е, якийсь переворот, знаєте, переворот свідомості, щось може піти не так, щось може бути, знаєте, так шкереберть, з голови на ногу, на, на, на ноги перевернутись, якийсь там ваш світогляд, тобто, можливо, якась ось якраз, може, цей король мечів відкриє для вас там щось нове, і те, чого ви не знали, або, ну, це така карта, якщо брати стосунки, то вона може, знаєте, таку трохи підлість означати. Це те, що вас може сколихнути. Далі. Остання карта, четвертий тиждень. Друга.
І десятка кубків. Ну, це щось конкретно з сім'єю, напевно, пов'язане може бути, з родинними зв'язками, з сім'єю у багатьох овнів, якісь сімейні цінності. Але десятка, знаєте, ще не тільки про позитив, тобто карт, сама карта позитивна, але тут, знаєте, може бути переповнення емоцій. Тобто самі кубки у нас емоційність, а по десятці, тобто це прям щось таке, що вас прям дуже буде бентежити, або, можливо, ви дуже зрадієте, чи якійсь новині, можливо, щось вирішиться, якесь питання, яке вас дуже тривожило, можливо, ви отримаєте ось завдяки цьому партнерству нові емоції і так далі. Тепер ці всі карти, які ми з вами отримали, я додаю до основної колоди, перемішую їх і подивлюся карту пораду для вас, дорогі овни, на що вам потрібно заакцентувати увагу. Якщо випаде якась карта з тих, які ми вже бачили, то тут, скоріш за все, що на якийсь тиждень колода хоче звернути вашу увагу. Так, дістаємо. Король жезлів. Вирішення якоїсь ситуації прям потрібно критично. Тобто тут уже потрібно брати все в свої руки і конкретно вирішувати дії. Е, ні на кого не, знаєте, не покладати якісь свої там задачі, а ось вирішувати все самостійно і приймати кожне, кожне рішення зважено. Бо, як ми пам'ятаємо, у вас випадала карта ось цього врівноваження, і конкретно весь розклад про те, що вам потрібно не, не думати постійно і, знаєте, накручувати себе, а потрібно прийняти ситуацію, приймати рішення і діяти обов'язково далі. Ось такий лютий місяць, дорогі овни. Бажаю вам всього найкращого в лютому. Нехай всі якісь там складнощі неодмінно вирішаться. І всього вам найкращого. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно почитати ваші відгуки. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!